Близько двадцять першої години нам повідомили працівники міліції, які несуть службу по охороні даного будинку, це спецпідрозділ міліції, повідомили, що було здійснено вибух. Нами було здійснено туди виїзд, виїхали всі служби, які потрібні для оформлення даних таких тяжких злочинів. Було зафіксовано, що було здійснено постріл з ручного протитанкового гранатомета. Відстань там по камерах дійсно ми дивилися, видно, воно, якщо там хто на місці був, через дорогу. Якщо так брати, так от, чітко, що зараз не заміряли, в середньому десь п'ятдесят метрів. Тобто постріл був так, от, камера є на дорозі, це було ззаді камери, був здійснений постріл, видно тільки по камерах, як така хвиля світла пролетіла, і тоді вже здійснився вибух.
Що там всі вікна повилітали, другий поверх, перший поверх, там двері повикручувало, да? Там пробило повністю стіну, тому що убойна сила його дуже велика. У мене дуже багато є запитань насправді. За рішенням суду була визначена охорона біля будинку, і там стоїть пост. І ця будка, в якій вони сидять, вчора цю будку десь там скільки, ну, на пів метра просто перенесло від цього вибуху. Там вони всі попадали, повискакували з тої будки. Я не знаю, а яка охорона може охоронити від е, такого пострілу.